Міністр оборони Степан Полторак відвідав поранених бійців, які лікуються в Одеському військовому шпиталі. На нас підійшли ДРГ дуже близько. Нам дали команду, ну, держати периметр. Ми держали. Це було під Маріуполем, недалеко від Комінтерного. Периметр ми одержали. Ну, коли я виступав, щоб зайняти удобнішу позицію, ну, вийшло, що отримав три кульові поранення і перелом ну, стегна. Виходить, правий осколок залетів, в легком сидить. Міністр оборони посетив одеський військовий госпіталь, пройшов по палатам реанімації. Спросил у каждого бойца, когда, где и при каких обстоятельствах он получил свое ранение. Пожелал скорейшего выздоровления, поправляться как можно быстрее. И э, наградил всех именными подарками. Я очень благодарен за то, что министр обороны отметил. Он вручил эту награду не только мне, потому что здесь есть много ребят, которые ранены. И министр обороны. Всіх їх наградив пам'ятним подарком. окрім Дмитра, нагороди від міністра отримали Яриков Андрій та Коротчук Степан, Мар'ямна Маркевич, Олексій Мосичанок, час ще.